Всім привіт! У мікрофону я, ПУШОК. І це відео сто дневне виживання в Don't Starve. Ну, не сто дневне, всього лише два дня. І за того, що погана проблема з пам'яттю, воно буде йти всього лише тринадцять минут. Але рекомендую вам дивитися в наушниках від це відео. Я дуже, пожалуйста, піддержіть мене лайком і підпискою. Я робив це відео цілих два дня. Считаю, що тепер я использую не зразу. Ну, короче, своє виживання я почав з того, що вибрав класичний режим. Вибрав віл, вілов і взяв те, що в мірі побільше чи тотемів і побільше трупів, побільше їди, ну, тому що в мене завжди навіть проблеми, більше кротів, більше свиней, більше біфолів, більше коал, слідів коалосунів, менше варків, більше пауків, менше гончів, менше костей і більше приманкоцвітів. Більше я нічого не міняв. Начавши ігру, я придумав тактику. Це спуститися в пещери. Спойлер, я таки їх не знайшов. За все своє виживання. Я збираюсь прожити сто днів. Да. Але поки що в цьому відео буде тільки два дня. Отдельне спасибо хочу сказати Хейвену і Колі. І Реп Піс Білому грибу. Коля поміг звуком, а Хейвен мене піддержував. Тільки я побачив. Стоп, хто дай, привіт, я Блок ПУШОК. Сьогодні я об'ясню, як робота палатка. Для того, щоб зробити палатку, вам потрібно де шість паутини, то есть либо три кокони. А лі, либо і ще дві палочки. Чки. Очки. І потім палатка робить так. Вночі ти лягаєш, лягаєш спати, восстанавливається розсудок, уменьшується їда, побільшується ХП. Не благодари, що я об'яснив, а я йду. Нарешті. Да, це тільки що був я з паралельної реальності. Ну, це вже не важно. Понявши, що тут багато пауків, я ще раніше почав пилососити все. Ну, пилососення друг любого любого челика, короче. Ну, сервера. Неважно.
Ну, і в будущому зі мною дещо зіграє погану штуку. Пранк номер один. По-перше, тут, напевно, буде сто пранків і всі. Типа кожен день по пранку. Це не важно. Ну, коротше, я знайшов першого, другого біфу, я не читав їх часто, бо міри створення ігри. Пранк номер один називається, а вгадайте як? Скрафт кірки замість топора. Це зіграє дуже погану шутку ввечері. Але це не важно. І ще по... вибачте, що це відео всього лише йде тринадцять хвилин. Ну, і п'ятдесят два за того, що ще є вступ. Проблеми з пам'яттю зіграли своє. Я знайшов труп і, коротше, все норм. Труп, звісно, оказався безполезним. Кого це смущало колись? Правильно, нікого. Але це не важно. Знайшовши домик свина і я захотів собі зразу зробити палатку. Тільки я побачив кокони. Перший свій кокон. Ну, це не важно, ведь настав вечір. Всяка нечисть вилізає від пауків. Надіюсь, вона до мене не дотронеться. Я знайшов кам'яний біом. <laughs> Я знайшов золото. Да. Хто не поняв, цей звук зроблений на монтажі. І ще, кстати, Коля сорок чотири К. Поздравляю тебе з двома тисячами, якщо ти дивишся. І ще я хотів би прорекламити свого друга. Це Верстак. Знімає довольно класний контент, якщо не вважати з того ужасного звуку. Ну, коротше, я ще знайшов Вольткос. І навіть в деяких відео участвую навіть я, ведь він друг, і ми навіть бачили вживу. Да. Ми. Після пару стуків від сусідів я перейшов в пустиню. Нічим добрим це спойлер не закінчилось. Чомусь в пустині, кстати, холодно. Часто сам не знаю чому. Це не важно. Ну, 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 ну. Коротше, я почав пі- піти до... Я забув часто по зажигалку, тому вирішив йти зрубувати дерева. Ну, я не успів. Ще один спойлер. Ну, це і не важно.
І я прийшов до кам'яного біому, а вирішив піти в інше місце, відсповнив зажигалку. Так, після однієї після, після мій телефон тільки що спав. Це монтаж, тобто четверте змірення. Коротше, вам не поняти. Я, як обично, беру за старе і ламаю. Коротше, я почув голос гончі. Спочатку я злякався. Але пішов дощ, і вже після дощу піски ростуть до кошмарів, мене після кошмарів вже нічого не злякає. Я пішов далі, побачивши спавн гончі, я побачив, як вони ламають кокон. Я вирішив подивитися на цю короткометражку, титри на Ладно, шутка не смішна, согласен. На цю короткометражку, по суті, потім прибігла ще одна гонча. І ще я замітив консервні банки. І, коротше, вони зламали. А потім на мене напала гонча. Потім я побачив, що железяк оказалось троє. А потім оказалось на монтажі, я побачив, що їх четверо. Ну, це не важно. Побачив козу, яка чомусь там гуляла, за мною побіг паук. Я не замітив, як настав вечір. Ну, замітив, він быстро, хоча ну, не, ну, ви поняли. Знайшовши перекриті поле бесполезно, а от след... следующее не особо буде бесполезно. Не помню. Я просто говорю те, що бачу. А ще в мене наушники відійшли, тому ранній голос буде. Да, нащо ти ламаєш відео? Ти ламаєш четверту стіну. Хоча ти, по суті, говориш всіх. Да. Де хватить ламати відео. Хватит! Террористы, убирайтесь, ненавижу. Бігти в темноті. Я досі не розумію, чому, то і як. Чому в пустині починає бути холодно? Та я сам досі не знаю. І хоча це не мало би так робити, розробникам, видимо, не так. І тому, що я не міг скрафтити костер за того, що пранк номер один мене настиг. Із-за того, що мені не хватило одного кремня, щоб создати топор. Ну, то есть топор. Ну, я міг би создати, але дерево я б вже ніяк не добув. Тому я вирішив потерпіти цей, цю боль. По, по, не поняв, не, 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 не поняв. Ще я подивився, що моя карта похожа на букву шість, на шість, цифру шість, либо на букву Б.
Чесно, сам досі не поняв, ну це не важно. Ведь я йшов в кромешній темноті. Куди? В буфеті за шаурмою. Скидка. Чесно, да, походка всіх персонажів Д С. Чесно, похоже, на будто вони біжуть, тому що акція сьогодні закінчиться на, на пирожки. Я не подіваю те, що в них ногах може підскоку і вище голови. Либо вони кузнечики, либо я не понимаю. І от, моє ХП вже на другій стадії, і замерзання зникає, тому що я прийшов до світлячків. Либо воно просто по приколу зникло. Я ніколи не понімав фізику в Донт Старті. Не фі... Ну і фізики там немає буквально. Ну, типа, реально, це точно ігра не про реальність. Фізика в тому, що, ем, що трава росте безконечно. Тим часом, якщо. Але чому трава така полезна? Чому вона з розміром з себе? І ще я знайшов ферму біфолів і кокони. Я вирішив опилососити цю ферму і вирішив тут поселитись. І ще скажіть, що робить цей шарик, той, що знизу? Чесно, я не розумію. Ну, це не важно. Пожалуйста, піддержіть мене лайком. Я робив це відео два дня. Пожалуйста. Я пробував дуже довго знімати це відео. Ціл, цілих дві попитки я пробував. А це представте, мені треба озвучувати тринадцять хвилин кожен раз. Це ужасно, согласний. Прийшовши, я побачив ще один кокон, а потім і ще один. Я поняв, що я живу в коконному районі. <laughs> У нас є паучий рай... район, там, де малолетки передивилися свого чушпана чи як воно, я не знаю. І вирішив назвати це своїм районом. Да. Согласен. Не дуже умно. І, кстати, я забув профотошопити. Ну, як на монтажі профотошопити сюди тортик. Про поздравляю, з- е, то Коля, поздравляю тебе з двома тисячами, ти вже обігнав мене, а раніше в тебе навіть ста підписчиків не було з того моменту, як ми з тобою поздор- познайомились. Ну, ну, в принципі, можна сказати, такий своєобразний катім з Аліекспрес.
Правда, тільки я з Колею граю в Чікен Ган. Білий гриб ні. Реп F білому грибу. Його каналу тупо немає. Блін, що я заплутався? Я маю описувати события. Короче, да, я прийшов в кам'яний біом, на мене напав патапон. Що ти мені зробиш? Я дивлюсь, Обсидіан Тайма теж грав патапоном в тісті. Короче, йдите. На мене напав пауки, і дуже странно, що в пустинному е, біомі, де обітають частенько біфи, нема зайців. Прийшовши в, ш- в ще одні дні кам'яний біом, вже другий, по-моєму, я не поняв, чесно. На мене напав паук, і я почав голодати. Понявши, що скоро відео закінчиться, я побіг як бистріше додому. Жаль тільки. Да. Не успів. Знайшов ще одного бабівня. І да. Недовго я зміг. І всі... у мікрофону був я. Пушок, а на цьому кінець.